Крім того, хочу повідомити, що вдалося в касаційному адміністративному суді в складі Верховного суду відкрити провадження за справою по оскарженню указа президента номер вісімсот двадцять від дві тисячі двадцять другого року. Тобто цей указ, яким були введені, по-перше, санкції, яким було призначено релігієзнавчу експертизу та яким було призначено перевірку в Києво-Печерській лаврі. Ми від монастиря подали позов на оскарження всього указу, але суд першої інстанції, в даному випадку це касаційний адміністративний суд, залишив без розгляду вказану позовну заяву. Ми в подальшому оскаржили незаконну ухвалу до Великої Палати Верховного Суду, і нещодавно Велика Палата Верховного Суду задовольнила повністю нашу апеляційну скаргу та направила матеріали для судового розгляду. Таким чином, провадження відкрите і призначено судове засідання вже на тридцяте липня. Тому будемо інформувати вас, дорогі брати та сестри, щодо розгляду та руху вказаних справ. Ця справа також дуже має важливе значення, тому що ми вважаємо, що взагалі органи та, ну, посадові особи не мають права втручатися в справи церкви. А такий указ це є прямим порушенням прав людини на віросповідання, порушенням незалежності церкви і відокремлення церкви від держави. Тому ми сподіваємося, що все-таки суд розгляне об'єктивно законно вказану справу, надасть відповідні оцінки і визнає, що це, ну, такі укази є політичними рішеннями і вони є незаконними, тому що ніхто не має права втручатися в церкву, яка відокремлена від держави. Дякую всім за увагу, прошу всіх святих молитв і е, будемо тримати вас всіх в курсі. Дякую за увагу.